Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року в нашій громаді було відбулось багато змін. І оскільки політика держави зараз спрямована для того, щоб е, працювати більш з воїнами, робити всякі благодійні заходи, е, працювати все на перемогу, і багато роботи проводиться з нашими ветеранами. Е, наша громада в цьому році багато виділила грошей на е, військові частини. І, е, напевно, такий найграндіознішим проектом, який був для е, суто родин військовослужбовців, це було оздоровлення їхніх дітей в нашому оздоровчому таборі «Лісова казка».
Більшість громад зосередили в першу чергу свою роботу на підтримці Збройних сил України.
Зокрема, і в наших кожних громадах є свої проблеми, є свої плюси, є свої мінуси.
Але якість самих послуг ми стараємося посилювати, покращувати.
Конгрес надзвичайно важливий, тому що от сьогодні приїхав і бачу дуже багато голів зі всіх куточків нашої країни, і це своєрідний обмін досвідом. Того, що тут можна поспілкуватися і зрозуміти, яка громада приблизно одинакова за бюджетом, одинакова за населенням, за територією, як вона розвивається, які кроки вони проводять в своїх громадах. Відповідно, цей, цей обмін досвідом – це надзвичайно важлива річ зараз під, під час війни.